Дівчат, якщо ви маєте ось такі темні кола навколо очей, ви вже перепробували всі можливі консилери, нічого не працює, нічого вам їх не перекриває. І скоріш за все, що ви ще використовували ось такі доволі світлі консилери для того, щоб освіжити цю зону біля очей, але все одно результату немає. Чому так відбувається? А, така пігментація навколо ока, вона має трошечки специфічний колір і потрібно працювати, використовуючи такі спеціальні коректори, тому що ось такі консилери, навіть трохи темніші, вони роблять сірість, бо не мають відповідного пігменту по кольору. Тобто це те саме буде, що білим замазувати чорне. Виходить сірість, і під очима у вас така сама сірість. Тому, дівчат, запрошую вас на онлайн-інтенсив «Щоденний макіяж з нуля». Я там детально розказую, як працювати з різним кольором синячка, як правильно підбирати всю косметику, не тільки те, що стосується там, да, синячків. Ми робимо макіяж щоденний, красивий, гарний, і ви навчитесь розуміти своє обличчя. Тому переходьте за посиланням, читайте програму та обов'язково долучайтесь.